Привіт, друзі! З вами Толян UK. Ласкаво просимо до нашого подкасту. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка дуже актуальна для тих, хто живе у Великобританії, а особливо для українців, які щойно переїхали. Мова піде про кредитні картки, як їх правильно використовувати, чому вони можуть бути корисними і як уникнути помилок, які призводять до боргів. Якщо у вас є кредитна картка або ви думаєте про її оформлення, цей подкаст точно буде для вас корисним. Ми розберемося у всіх аспектах від основ до хитрощів, які допоможуть уникнути фінансових проблем. Що таке кредитна картка? Кредитна картка – це фінансовий інструмент, який дозволяє вам позичати гроші у банку чи іншої фінансової установи для покупок або платежів. На відміну від дебетової картки, де ви використовуєте власні гроші, кредитна картка дозволяє витрачати кошти банку з умовою, що ви повернете їх у визначений термін. Звучить зручно, чи не так? Але тут є важливий нюанс. Якщо ви не повернете гроші вчасно, банк може нарахувати великі відсотки. Тому важливо розуміти, як правильно користуватися кредитною карткою, щоб не потрапити у боргову пастку. Чому кредитні картки корисні? Кредитні картки мають багато переваг, особливо у Великобританії. Ось кілька основних. Перше – це побудова кредитної історії. Як ми вже обговорювали в попередніх випусках, кредитна історія – це важливий показник вашої фінансової надійності. Кредитна картка допомагає вам створити позитивну історію, якщо ви користуєтеся нею відповідально. Це стане у пригоді, коли ви захочете взяти іпотеку чи оформити кредит на авто. Друге – це доступ до кредиту в екстрених ситуаціях. Іноді виникають ситуації, коли вам потрібні гроші негайно, а власних заощаджень недостатньо. Кредитна картка може стати вашою фінансовою подушкою, якщо ви використовуєте її обережно. Третє – це захист покупок. У Великобританії діють правила, які захищають споживачів, якщо покупки оплачуються кредитною карткою. Наприклад, товар не був доставлений або послуга не була надана. Ви можете подати запит на повернення коштів через банк. Це називається чарджбек. Четверте. Кешбек і бонуси.
Деякі кредитні картки пропонують винагороди за використання. Наприклад, ви можете отримувати кешбек за покупки або накопичувати бали, які можна обміняти на знижки чи подорожі. Як обрати кредитну картку у Великобританії? Якщо ви вирішили оформити кредитну картку, важливо обрати ту, яка відповідає вашим потребам. Ось кілька речей, на які варто звернути увагу. Перше – це відсоткова ставка APR. APR – Annual Percentage Rate – це річна відсоткова ставка, яка показує, скільки вам доведеться заплатити, якщо ви не повернете борг вчасно. Обирайте картку з низьким APR, якщо плануєте користуватися кредитом. Друге – це кредитний ліміт. Це максимальна сума, яку ви можете позичити. Початківцям часто пропонують невеликий ліміт, але він може збільшуватися з часом, якщо ви відповідально використовуєте картку. Третій – пільговий період. Багато кредитних карток пропонують пільговий період, зазвичай від 30 до 56 днів. Якщо ви повернете гроші в цей період, відсотки не будуть нараховані. Четверте – це додаткові бонуси. Кешбек, бали для подорожей чи знижки в магазинах – це додаткові переваги, які можуть стати корисними залежно від ваших звичок у витратах. Як правильно використовувати кредитну картку? Тепер перейдемо до найголовнішого – як користуватися кредитною карткою так, щоб отримати максимум користі і мінімум проблем. Перше – це оплачуйте борг вчасно. Це правило номер один. Якщо ви не повертаєте гроші до кінця пільгового періоду, банк починає нараховувати відсотки. Вони можуть бути досить високими, тож намагайтеся оплачувати весь борг щомісяця. Друге. Не використовуйте всю суму кредитного ліміту. Фахівці рекомендують використовувати не більше 30% вашого кредитного ліміту. Наприклад, якщо ваш ліміт становить 1000 фунтів, намагайтеся не витрачати більше 300 фунтів. Це позитивно вплине на ваш кредитний рейтинг. Третє. Встановіть автоматичні платежі. Щоб не забути оплатити рахунок, можна налаштувати автоматичний платіж. Наприклад, система автоматично списуватиме мінімальну суму або весь борг з вашого банківського рахунку. Четверте. Використовуйте картку для щоденних витрат. Якщо ви впевнені, що зможете оплатити борг вчасно, використовуйте картку для щоденних покупок, таких як їжа, транспорт чи покупки онлайн. Це допоможе вам створити позитивну кредитну історію. П'яте. Не знімайте готівку. У багатьох випадках зняття готівки з кредитної картки супроводжується високими комісіями і негайним нарахуванням відсотків. Кредитні картки краще використовувати лише для безготівкових покупок.
Поширені помилки, яких варто уникати. Навіть найкращі фінансові інструменти можуть стати проблемою, якщо їх неправильно використовувати. Ось найпоширеніші помилки. Пропуск платежів. Якщо ви пропустите платіж, це не лише вплине на ваш кредитний рейтинг, але й зможе призвести до штрафів. Занадто часте використання кредиту. Якщо ви постійно використовуєте всю суму кредитного ліміту, це може створити враження, що у вас є фінансові труднощі. Ігнорування умов договору. Перед оформленням картки уважно читайте усі умови, особливо щодо комісій, пільгового періоду та відсоткових ставок. Оформлення кількох карток одночасно. Кожна заявка на кредит залишає слід у вашій кредитній історії. Якщо ви подасте багато заявок одночасно, це може виглядати підозріло для банків. Що робити, якщо виникли борги? Якщо ви потрапили у ситуацію, коли ви не можете погасити борг за кредитною карткою, важливо діяти негайно. Ось кілька порад. Зверніться до банку. Багато банків пропонують програми реструктуризації боргів або зниження відсотків для клієнтів, які мають тимчасові труднощі. Складіть план погашення. Оцініть свої витрати і доходи, щоб знайти спосіб поступово погасити борг. Уникайте нових боргів. Поки не виплатите старі борги, намагайтеся не користуватися кредитною карткою. Шукайте допомоги. У Великобританії є організації, які допомагають людям, що мають борги, наприклад, Step Change або Citizens Advice. Висновок. Кредитна картка – це зручний фінансовий інструмент, який може допомогти вам будувати кредитну історію, отримувати бонуси і захищати ваші покупки. Але вона також вимагає відповідального підходу. Пам'ятайте основні правила. Оплачуйте борг вчасно, не витрачайте більше, ніж можете повернути, і не ігноруйте умови договору. Використовуйте картку як інструмент для досягнення своїх фінансових цілей, а не як спосіб жити на широку ногу. Дякую, що слухали цей подкаст. Сподіваюся, мої поради були корисними. До зустрічі у наступних випусках. Все вище сказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. Мир всім!